Зазнає втрат Росія і в техніці. Біля Авдіївки українським захисникам лише за десять днів вдалося знищити до двохсот машин, Б М П, танків та Б Т Ерів. Та попри всі намагання росіян пробити оборону, Зе Ес У міцно тримає щит. Одна з найгарячіших точок фронту – Серебрянський ліс на Луганщині. Наш Станіслав Кухарчук побував на нулі у бійців шістдесят сьомої бригади ДУК. Його ексклюзивний матеріал. Дивіться далі.
Сонце встає над Серебрянським лісництвом, тож уся техніка і бійці поспішають завершити переміщення. У понівеченому росіянами лісі сховатись вже дуже важко. Разом із розвідниками шістдесят сьомої бригади ДУК ми прямуємо на позиції, які ворог постійно штурмує. Олександр тут воює вже понад півроку, але не перестає жахатись тому, що накоїли окупанти.
А тут ліс горить періодично, зараз трохи, це те, що я казав, що е, дощі пішли, трохи перестало горіти. А так в основному ліс постійно в пожежах. Ну, практично все практично вигоріло.
Здається, що в цьому лісі вже не залишили жодного неушкодженого дерева. Все побито і поламано уламками снарядів. Аби вижити в цьому пеклі, нашим оборонцям доводиться якнайглибше закопуватись у землю. Це запорука виживання, адже ворожі гармати тут ніколи не змовкають.
Раніше були тут більш пунктуальні, так сказати, клієнти. І вони по времени чітко работали, а ті якось хаотично. Непонятно, може і ти, і ти тут як ляпне, як пару днів назад. І все. Потім йдеш, ползаєш.
Сапер шістдесят сьомої бригади із позивним «Монах» тільки-но повернувся з бойового виходу. Він встановлював мінні загородження перед нашою лінією оборони. Воїн каже, росіяни намагаються через ліс вийти до Ямполя та Лиману. Напрямок один із найгарячіших, тому і роботи багато.
Найближча відстань до противника у нас була сорок метрів, де ми встановлювали протипіхотні, протитанкові міни, де є проходи різні. Також. А так, дух бойовий. Всі знають, чого ми тут є. Тобто всі свідомо, скажімо так, стоять.
Литовець Маріус теж знає, чому приїхав на, здається, чужу для нього війну. Він більш ніж впевнений, що наступними для росіян після України можуть стати рідні йому країни Балтії. Разом із шотландцем Попсом Маріус допомагає вивозити поранених українських бійців з поля бою. Робота ця нелегка і вкрай небезпечна.
Осколочні. Осколочні. Було і газові, хімічні, всякі. Хлопці приїжджали. Ну, ми базувалися трохи в эту сторону.
Газові, що ви маєте на увазі?
Закидывает газом, хімією, обжоги, легені, тош... тошнота. Тут таке.
До війни в Україні обидва медики-волонтери не мали жодного бойового досвіду. Та майже за два роки перебування у суцільному пеклі навчились навіть жартувати із близьких розривів російських снарядів.
Та трохи, да, заходь. Папс,
У свої шістдесят три Попс ще може дати фору багатьом молодим, жартує Маріус. Шотландець приїхав до України ще в березні двадцять другого року, адже чітко зрозумів, що ця війна рано чи пізно зачепить всіх.
Прошу об'єднану Європу, Америку допомогти Україні, бо це світова війна. Це не війна України, це зараз світова війна.
Аби перемогти у цій війні, українці роблять усе можливе і неможливе, аби тільки вибити окупантів з рідної землі. Цю ер ес зе ве бійцям шістдесят сьомої бригади допомогли зробити волонтери. Для ворога система стала настільки нищівною, що отримала назву «Відьмак».
Зараз батальйонна артилерія шістдесят сьомої бригади буде відпрацьовувати цілі під Кремінною. Ось хлопці зараз наводяться, коригуються і коригують їх дрони. Саме для цієї бригади команда «Подробиць» і черкаські волонтери оголосили збір для купівлі дронів, двох дронів Mavic три Т. Тому долучайтесь до цього збору хлопцям для виконання їхніх завдань. Ці пташки конче необхідні.
На розгортання і прицілювання у хлопців йде не більше п'яти хвилин. Довше стояти на одному місці не можна. Після швидкого наведення розрахунок одразу робить два пристрілочні постріли. Підкоригувавшись, по ворогу випускають решту снарядів. Згортання установки таке ж швидке. З дронів росіяни зафіксували місце пуску і сюди може прилетіти. Війна триває, і відьмака хлопцям треба зберегти. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Рамадан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.